Вітаю! Це програма «У полі зору» на Чорноморській телерадіокомпанії. Ми говоримо про життя України в умовах війни, зокрема, що відбувається на тих територіях, що наближені до бойових дій, перебувають під тимчасовою окупацією, про те, що ми разом будемо робити після нашої перемоги. Мій перший співрозмовник сьогодні Павло Тімофєєв, депутат Запорізької обласної ради. Пане Павле, радий вас вітати.
Вітаю вас.
Чи правильно я розумію, що ви з Мелітополя?
Так, я депутат Запорізької обласної ради, ви обраний від міста Мелітополя.
Можете розказати, що там відбувається зараз? Тому що, ну от, зараз таке, от у мене, наприклад, коли я чую новини з Мелітополя, вони якось, наче про два різних міста говориться. З одного боку, всі кажуть, що там епіцентр, значить, російська влада, там якось вони укріплюються, там військову базу будують. З іншого боку, я читаю, що туди там регулярно наші партизани щось роблять, люди наспротив там. Що там відбувається в Мелітополі?
Після героїчних зусиль Збройних сил України і після деокупації Херсону, Мелітополь зараз є фактично епіцентром всіх зусиль рашистів щодо терору мирного населення.
Ого.
І тому те, що відбувалося в Херсоні, те, що ми бачили, зараз відбувається у Мелітополі. Відбувається там повністю терор, такий терористичний режим був уведений по відношенню до мирних мешканців. Зараз вони навіть залякані одягатися в зелений колір, в блакитний колір, в жовтий колір. Вони абсолютно зараз намагаються припинити будь-яке спілкування з, з підконтрольними територіями України. Вони е, залякані і вимушені позбуватися українських сім-карток. Да, вони вимушені відписуватися від українських телеграм-каналів, від е, новин сайтів і так далі.
Угу.
Чому? Тому що буквально на вулиці можуть будь-який момент, да, проводитися фільтраційні заходи. І якщо ти підписаний на український телеграм-канал або в, в історії е, браузеру е, маєш відвідане, наприклад, там сайти президента України, це ознака того, що вони вважають е, нас нацистами, і є великий ризик, що ти попадеш в підвал. Зараз економічна ситуація в окупованому Мелітополі дуже...
А чекайте, можна про підвал, про підвал по, спитати, а потім підемо до економічної ситуації. На підвал, а далі що? Ну, що з цими людьми? Їх судять, існують якісь там, не знаю, терор, репресії, їх вивозять в Росію. Що відбувається з людьми? Наскільки це масове явище?
Явище це, скажімо так, масове, тому що до нас надходять лише інформація щодо затримки людей на декілька днів і більше. А ми фіксуємо випадки, коли людей беруть в підвал день-два і їх відпускають, беруть підписку про невиїзд, беруть підписку про співробітництво, їх записують на відео, на аудіо і відпускають. З яких критеріїв відпускають чи не відпускають? Якщо вони бачать, що людина не має відношення до Збройних сил України, не має відношення до партизанського руху, але просто сповідувала українські такі погляди, то вони вважають, що достатньо потримати в підвалі людину день-два, да, зняти відео про начебто, що ця людина розкаялася, що вона вже починає підтримувати Росію, підписка про співробітництво, її відпускають.
Угу, угу,
Якщо е, вони бачать, що є якісь докази, прямі чи непрямі докази, то є декілька варіантів. Перший варіант, є такі випадки, коли відправляють на передову, на е, е, робити інженерні споруди, тобто заставляють їх копати окопи.
угу, угу.
Є варіанти, коли їх депортують, да, через блокпост Василівка, а є варіанти, коли ми бачимо
Депортують, я перепрошую, депортують в сенсі на підконтрольну Україні частину Запорізької області, правильно?
саме так, але це не, не масове явище, це пропагандистський ефект. Вони це роблять, умовно кажучи, там раз-два рази на тиждень, да, знімають це у своєму телебаченні для того, щоб акт таке залякування мирного населення, що будьте е, поблажливі до російської влади, інакше вас чекає доля цих людей.
Угу.
Причому їх депортують без нічого. Тобто ми бачили кадри, коли просто людину відпускають з півлітром е, е, пляшки води, да, без жодних харчей, речей, без жодних грошей. І ну, це ну, порушення абсолютно всіх міжнародних нормів і Женевських конвенцій. І е, якщо все ж таки вони бачать, що є прямі докази причетності людини до співпраці з Збройними силами України, партизанського руху, то вони направляють або до Лефортовського суду Москви, або до Сімферопольсь-, до Сімферопольського суду, і там люди, на жаль, мелітопольці сидять в СІЗО.
Ви згадали Василівку, чи функціонує цей перехід між окупованою частиною Запоріжжя і, і підконтрольною Україні?
Наразі є лише один блокпост, да, це такий е, е, острівок надії, мост між е, окупованою частиною е, України та е, самою Україною. Це блокпост Василівка. Тобто, якщо люди, якщо наші е, українці е, мають бажання виїхати на підконтрольну територію з території Луганської, Донецької, Херсонської, да, частини Харківської там трошки залишилося, Запорізької областей, то лише через блокпост Василівка.
Угу.
Він працює лише в робочі дні. Тобто окупанти вважають, що у вихідні дні немає потреби, немає гуманітарної потреби виїхати на підконтрольну територію людей, і тому вони взагалі не пропускають. От, наприклад, за останню неділю пропустили аж одну людину. Аж одну людину. Зазвичай в день пропускають до ста, до ста осіб, але щоб отримати право проїхати через блокпост Василівка, треба ще місяць бігати, да, бо в них є таке правило, введений указ їхніми гауляйтерами, що для того, щоб пройти блокпост Василівка, ти маєш оформити перепустку у військовій окупаційній комендатурі свого населеного пункту. От лише щоб записатися на прийом до цієї військової комендатури, то люди очікують до місяця черга. Потім у військовій комендатурі ти складаєш документи, вони перевіряють, чи причетний, чи не причетний, чи в тебе, в тебе є зв'язки з Україною і так далі. І вже через декілька днів, а може і тижнів, да, по-різному буває, видають таку перепустку. То люди чекають більше місяця лише за можливості виїхати в Україну.
Пане Павле, ви згадали слово «гауляйтер». Я щось спіймав себе на тому, що давно вже не бачив ніяких новин про проходімця Баліцького. Що там, як він почувається?
Балицький почуває себе не дуже добре. Чому? Тому що він бачить, що відбувалося раніше з гауляйтерами Луганської, Донецької областей, і бачить, що відбувається з гауляйтерами Херсонської області. Да? Ми бачимо, як Стремоусов раптом попав в Д Т П. Ми бачили світлини цього Д Т П, де його
З, контроль... З контрольним вистрілом в голову, да.
з контрольними вистрілами, з численними кульовими е, отворами машин. Тобто, ну ми ж розуміємо, що такого Д Т П не може бути в природі. І тому він максимально е, мінімізує публічну активність, він пересувається лише з особистою охороною, ну і сподівається, що таким чином він збереже собі життя. Але, скоріш за все, скоріш за все, його ж і свої е, ліквідують. Тобто навіть і, і нашому партизанському руху е, не доведеться е, це робити.
Зекономлять набої. Е, мер Мелітополя Федоров сказав, що в список колаборантів на Мелітопольщині внесено сімсот людей. Е, це багато, мало. Хто ці люди?
Це не багато і не мало, це так, як воно є. Чому так сталося? І чому ця цифра може вражати деяких, а може навпаки ця цифра вважатися замалою? Річ у тому, що вся владна команда міста Мелітополя, вона виїхала, ми не зрадили Україну. І ми зараз в місті Запоріжжя розвернули свою міську адміністрацію і повністю моніторимо діяльність кожного закладу освіти, закладу соціальної сфери, закладу охорони здоров'я і так далі. У нас повністю є списки всіх, хто перейшов на сторону а, ворога. І тому ми маємо, скажімо так, ми, ми перші, да, маємо повний, повні списки, да, і вже розпочали е, е, ініціативу, е, процедуру щодо накладення на них санкцій. Тобто ми спрямували ці списки до Кабінету міністрів України, є, який є суб'єктом ініціативи накладення санкцій з боку Ради національної безпеки і оборони. І вони вже будуть вирішувати, чи накладати, чи не накладати, і коли, і як.
Угу.
Чому ця цифра може видаватися меншою, да, ніж насправді? Бо в цю цифру ще не входять ті суб'єкти господарювання, які ведуть господарську діяльність у взаємодії з окупаційною адміністрацією. Ми зараз бачимо, що рашисти відкрили доступ до своїх публічних реєстрів, де реєстрація ведеться бізнесу.
Угу.
І ми бачимо, що у Мелітопольському районі вже зареєстровано або перереєстровано близько сімсот суб'єктів господарювання. Тобто можна ще цю цифру е, плюсувати ще сімсот.
Угу.
Да, це як мінімум керівники цих підприємств, які платять податки і збори до окупаційної адміністрації, які займаються рубльовою зоною, да, які примушують своїх співробітників, свої, свій колектив отримувати російські паспорти, бо по-інакшому вони не можуть здати податкову звітність і так далі. І це також вважається колабораційною діяльністю. Ну і, звісно, колаборантами будуть і головні бухгалтери, і засновники цих підприємств.
Ну, ми ж з вами обіцяли поговорити про економіку під окупацією. Що там, як працюють, ви щойно згадали, сімсот підприємств. Це немало. Це немало для, для району. Що вони роблять, як відсіялись, як посадили, як зібрали врожай, як відремонтували техніку? Що, що роблять люди під окупацією?
Слід сказати, що Мелітополь здавна часів, да, славився своїм машинобудівною сферою. У нас було дуже багато підприємств, невеликих підприємств, які виробляли різні запчастини до сільськогосподарської техніки, до автотехніки і так далі. То більшість з них позакривалися. Да, і ми бачимо, що кожного тижня видають нові і нові укази цього гауляйтера Баліцького щодо націоналізації цих цехів.
Тому машинобудівна галузь, вона в занепаді. Да? Ті, працюючи на момент початку війни, заводи потужні були націоналізовані, а якщо чесно кажучи, вони просто були захоплені поплічниками Балицького в силовий спосіб.
Угу.
І вони наразі працюють, і це дійсно ті підприємства, в яких були високі технології, були західні станки з числовим програмним управлінням і так далі. Якщо казати про аграрну сферу, то вона в занепаді. Чому? Тому що ті фермери, які е, залишилися, да, зібрали врожай, до них просто почали приїжджати чеченці, і їм просто е, їх, їм, до них була така пропозиція, від якої не можна було відмовитися.
Угу.
Або чеченці забирають силоміць весь врожай, або вони його здають за безцін в два рази нижче ринкової ціни, тобто ціна як на, на рівні собівартості. І тому зараз фермери, е, якщо ми кажемо про е, результати е, осінньої посівної кампанії, то фермери навпаки е, не сіялися, да, озиму пшеницю, тому що, по-перше, нема обігових коштів, а по-друге, вони вірять в Зе Се У, чекають весни, буде звільнення, буде деокупація, тоді можна буде далі працювати.
Угу.
Ну, насправді, діяльність там не може бути жодною прибутковою, тому що вся монополія в руках цього галютера Балицького, він своїм указом повністю націоналізував всі елеватори, всі порти і так далі. І тому, е, якщо ти і зібрав добрий врожай, ти просто не можеш його продати, е, а окрім цього монополісту, так званий е, державний зерновий оператор. Виїхати з цим е, врожаєм до Криму або до іншої там, е, до іншого суб'єкта Російської Федерації не, не дозволяє окремий указ Балицького, який е, передбачає, що аграрії мають отримати перепустки для того, щоб вони возили е, своє зерно до інших суб'єктів Російської Федерації.
Е, що з торгівлею, рубльова зона, банки, от тут що?
Українські банки припинили декілька місяців своє існування. Я вважаю, що після деокупації потрібно нашим банкам, це передусім Приватбанк і А-банк, давати нагороди, бо вони в умовах деокупації, в умовах силового протистояння Еф Ес Бе, да, там Росгвардія, там чеченці, да, все ж таки здійснювали е, обслуговування нашого населення. Зараз працюють лише російські банки, повністю перевели всі, е, всі е, соціальні виплати через е, ці російські картки.
З першого січня забороняють обіг української гривні, але хочу сказати, що якщо от мешканці окупованих територій приходять до рин-, на ринок, да, і, і хочуть щось придбати, якісь там харчі і так далі, то продавці їм кажуть, якщо у вас є гривня, то давайте ми вам за гривню продамо і по більш вигідному курсу, ніж то офіційним. То ми бачимо, що навіть продавці, да, не вірять російській владі, розуміють, що деокупація вона вже зовсім скоро, знають, як це відбулося в Херсонській області. Да, після деокупації всі російські рублі вмить стали фантиками. Обіг в Україні він суворо заборонений, тому вони російські рублі викидають, да, а українські гривні стараються залишати.
Що з примусовою паспортизацією, як на цьому фронті там відбувається?
Вона примусова не в силоміць, а в такий спосіб, що якщо ти хочеш мати роботу, якщо ти хочеш отримувати заробітну плату, пенсію або соціальні виплати, ти маєш отримати російський паспорт. І е, вони почали е, е, вимагання, да, отримати російський паспорт з підприємств житлово-комунального господарства, з бюджетних підприємств і так далі. І зараз вже е, вони завершили повністю перевід працівників та житлово-комунального господарства на російські паспорти. Вони вже займаються вже приватним сектором. Тобто вони вимагають від власників там невеличких магазинів, щоб їхні продавці, їхні там, там технічні співробітники теж отримували ці російські паспорти.
Угу. Якщо дозволите, останнє питання. Окупанти хваляться облаштуванням кладовища в Мелітополі. Що це за такий об'єкт соціально-культурного бита?
Я не, не бачу жодних успіхів в облаштуванні кладовища, якщо чесно кажуть, да? Вони намагаються придумати будь-який інформаційний привід. Да? Вони, наприклад, покрасили там двері в школи, да, і вони кажуть, що ми зробили е, ремонт школи, який не робила Україна останні там двадцять, там, п'ять, там, тридцять років. Да, або там встановили е, якісь там, е, якісь там лавочки і питають, і намагаються з цього зробити велике шоу. Тому я дуже скептично до всіх цих заходів відношусь. У нас е, місто Мелітополь останні десять років дуже динамічно розвивалося, і в нас і кладовище було облаштовано, і центральні вулиці міста мали вигляд як європейські міста. І я не знаю, що вони можуть далі поліпшувати наше місто. Я просто бачу, що навпаки вони вирізають зелені насадження, грабують місто, бачу, як замість магазинів, да, з'являються якісь там казарми або опорні пункти окупантів і так далі. І так далі. Місто дійсно воно виглядає як таке, ну, прифронтове місто, да, де, де замість цивільних мешканців одні солдати.
Я думаю, що його треба чим швидше звільняти, як і всю іншу нашу землю. Пане Павле, дякую дуже. Павло Тімофєєв, депутат Запорізької обласної ради з Мелітополя, був з нами на зв'язку за кілька хвилин. Наступний гість.